Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я починаю серію відео, як я опинилася в косметичному бізнесі. Хочу нагадати, що наш косметичний бренд називається Moon Rune. Ось так ми виглядаємо, ось так виглядає наша сторінка в інстаграмі зараз. А з чого саме ми починали? Взагалі в косметичному бізнесі ми опинилися у 2018 році. Тоді ми з чоловіком ще працювали дизайнерами, у нас була дуже висока втомлюваність, ми могли не спати цілу ніч і працювати, і це все сказувалося на нашому емоційному стані дуже серйозно. І у нас була з чоловіком єдина така віддушина, це ми залазили у ванну, наносили маску для обличчя, насипали туди солі, ефірних олій, якісь скраби і просто кайфували. Саме у той момент ми зрозуміли, що ого, блін, косметика, вона створена не тільки для того, щоб за собою доглядати, вона створена для того, щоб відновлювати емоційний стан таких людей, як ми. Ще в той період я дуже любила дивитися Pinterest на тему натуральної косметики, тоді був прям бум натуральної косметики. Дуже мені подобалось дивитися, як її роблять своїми руками, оці всі солі, скраби, квіти висушують. Мені дуже це відкликалося. Я тихенько мріяла про це. І одного дня мене так достала на робота, що я вирішила, все, я буду пробувати. Ну, неважливо, ми будемо робити все для себе. Тоді ми почали робити для себе солі для ванн, скраби, і ще я зробила таке збите олію ши. Олія ши в чистому вигляді, вона використовується як такий батер для тіла. Корисно, класно зволожує. І так ми встали на шлях. Ми просто робили продукцію для себе, тому що нам це було потрібно. Коли до нас перший раз прийшли наші друзі в нашу нову тоді квартиру, вони спершу що спитали: вау, чим тебе так сильно і смачно пахне ванна? А пахло це просто ефірними оліями, насправді лаванди та ванілі, які я поєднувала в своїй солі. У мене була така здоровенна банка цієї солі. Я їй тоді пояснила, що це моя соль для ванни, я її для себе зробила, тому що ми з Санєю дуже любимо приймати ванну і просто кайфувати від цього. І вона сказала: боже, вам треба це продавати, це офігенно, це просто супер. І я подумала, блін, я дійсно бачила багато косметики в інстаграмі, що яку продають ось так от зі своєї сторінки, і подумала, чому би і нам дійсно не спробувати продати просто свою соль для ванни або оцей збитий батер, який мені супер сподобався, який ідеально підійшов для моєї сухої шкіри. Я зробила такі милі наліпки, я взагалі буду вам ось сюди десь прикладати шматочки відео, як все починалося. Перші продукти, які ми зробили, вони не потребували жодної косметичної освіти, тому що це була банально соль для ванни, змішана з пелюстками троянд або з квітами лаванди та ефірною олією, або збите масло без всяких додатків, просто збите масло в чистому вигляді. А також ми робили ванну, молочну ванну Клеопатри. І це продукт, який просто став мега-хітом у нас у магазині. Це була така баночка, я теж прикріплю. Це була баночка, де внизу була олія кокосова, зверху була пудра, сухе жирне молоко або сухі вершки.
І ще зверху слой це були пелюстки троянд. І коли ти висипав оцю процедуру, просто цю молочну ванну древнього Єгипту до себе в ванну, ти отримував просто неймовірну процедуру для своєї шкіри. По-перше, це було красиво, по-друге, твоя шкіра була просто неймовірно м'яка, доглянута, живна, така вся прям. <laughs> Дійсно, як у Клеопатри. Це було неймовірно красиво, цей продукт зробив нас популярними, по суті. Першими нашими клієнтами були просто наші друзі, які замовили для себе та для своїх батьків цю продукцію. І далі ми просто почали викладати це в Інстаграм, і люди зацікавились, тоді був бум саме ручної роботи косметики. Ми почали виставляти в Інстаграм наші продукти і отримали перші замовлення. Людям дуже сподобалось, ми швидко росли саме на сарафанному радіо, тому що людям подобався незвичний продукт, незвичний формат, класна дія, класний результат. І що це все було зроблено своїми руками, з душею, із натуральних компонентів, з натуральних квітів. Все це дуже відгукувалось людям. І так, в принципі, і почався наш косметичний бренд Moon Rune. Перші відгуки наших клієнтів нас дуже надихали, нам дуже хотілося продовжувати нашу справу, працювати, нам було дуже комфортно, і ми зрозуміли, що ми хочемо робити більш класні продукти. Ми зрозуміли, що ми вже виросли з цієї кухні, ми розуміли, що нам потрібні люди, нам потрібні хіміки, нам потрібні формули. Саме тоді ми відкрили нашу першу лабораторію, ми взяли в оренду приміщення, яке було просто максимально вбите, я вам тут дам відео. Ми все своїми силами, наш тато все відремонтував і зробив для нас просто цукерочку. Цукерочку, нашу лабораторію. Я пам'ятаю, з яким вогнем в очах ми приїхали туди, просто роздовбаніше <laughs> поміщення. Але мені було все одно. Я просто бачила, що тут можна зробити, які тут є перспективи. Саме тоді, коли у нас з'явилась перша лабораторія, ми вже зрозуміли, що це з нами надовго, що це з нами серйозно, що ми серйозно закохалися в цю справу. Тоді ми почали консультуватися з хіміком дистанційно і купляти формули, тестувати їх, тестувати технології, які нам повністю розписували. Ми ще не ризикували робити якісь складні продукти, тому що розуміли, що для того треба освіта спеціальна. Ми робили тільки те, що точно могли зробити самі. Тож ми почали виробляти дуже популярний продукт, а саме твердий шампунь. Це просто топ-2, що зробило нас дуже популярними, а саме наш твердий шампунь, який і досі користується популярністю дуже великою, він просто неймовірний. Він був найкращим тоді, я вважаю, що він найкращий і до сих пір. Він чудово очищує шкіру голови, залишаючи волосся дуже об'ємним і довго свіжим. І це людям максимально подобалось. Цей шампунь розкупався просто по 100 штук у день. І вже тоді ми нарешті вийшли на той дохід, щоб найняти фізично першого нашого хіміка. І нарешті в нашій лабораторії з'явився перший хімік. У той же час у нас з'являється перший менеджер, який запаковує всі коробочки, тому що ми удвох вже не справляємося.
Нам вже допомагають клеїти наліпки наші батьки. Ми працюємо до 11, до 10 вечора щодня, щоб встигнути упакувати всі замовлення, які просто приходять нам за день. Замовлень просто було море. У нас було просто хобі викладати наші замовлення отак от вдоль стіни і зробити з них таку гору, просто ще одну стіну на стіну. Ми з чоловіком продовжували працювати в лабораторії, ми продовжували робити фасування продуктів, готових продуктів, які робив хімік. Ми розширили наш асортимент. З'явилися перші креми, які людям теж дуже сподобались, перші шампуні, перші маски для волосся. З приходом хіміка нам стало трошечки легше, але ми все-таки дуже сильно втомлювалися. Я працюю до 11, щоб задовольнити попит всіх наших клієнтів. При цьому, будучи вагітною на останні місяці, мені було дуже важко, дуже. Навіть з додатковим менеджером і з допомогою чоловіка це було все дуже-дуже вже важко. Треба було срочно розширювати наш штат, робити новий офіс, тому що нам стало дуже тісно в нашому магазинчику. А перший наш магазинчик, він виглядав просто чудово, він виглядав ось так. Родився мій син, я взяла лише один місяць на перепочинок і потім вийшла з маленькою дитиною на роботу, тому що я любила свою роботу і зараз я її дуже люблю. І я з маленькою дитиною на руках ось так от наліпки клею на просто неймовірну кількість товару. Ми просто з дитиною, дитина стоїть у нас в офісі, я її качаю, я клею наліпки. Moon Rune – це справжній, це сімейний бізнес, який він є. У моменти, коли приходила у нас якась акція, це був взагалі повний абзац, тому що у нас було стільки замовлень, що нам допомагали обидві мами, тато, я з маленькою дитиною, Саня хіміком і менеджером. І це просто ми ледве вигрібали ту всю кількість замовлень, яка до нас приходила. А коли акція закінчувалась, <laughs> магазин виглядав ось так, бо нас просто пограбували. Взагалі, коли я навіть зараз розповідаю вам про магазин, я відчуваю себе неймовірно щасливою. Я просто щаслива, що це є і було в моєму житті, і я розумію, скільки позитивних емоцій приносить мені моя робота. Я її дуже сильно люблю. Цій хвилі екологічності, на цій хвилі великої кількості замовлень ми розуміємо, що ми хочемо виділятися серед українських виробників. І ми робимо найбільше, найкрутіший, я вважаю, наш крок – це ребрендинг. І ми створюємо баночки з дерев'яними елементами, з дерев'яними кришечками, дерев'яними піпеточками, з дерев'яними елементиками у дизайні. І ми були першими, хто це зробив, і це неймовірно вистрілило, це просто був хіт, який нас знов-таки зробив ще більш популярними, ніж раніше, ще більше замовлень, ще більше довіри, ще більше класної клієнтської бази. До речі, у нас більшість клієнтів лишилося ще з 2018 року, і досі вони з нами, ці шикарні люди. Ви розумієте, скільки ми вже разом. Це просто, мені здається, що це і Показує якість бренду, коли з тобою люди залишаються на таку кількість років, це неймовірно. Після цього ми розуміємо, що ми вже виросли з тієї маленької лабораторії, яка в нас була, і ми вирішуємо будувати ще більшу лабораторію по світовому вже стандарту GMP. І вирішуємо отримати найвищу сертифікацію у світі, щоб просто довести, що в Україні може робитися класна косметика, що вона може бути настільки ж класна, як і інші світові бренди, що вона може бути настільки ж якісна, сертифікована і з доведеною ефективністю, як і інші світові бренди. Нам просто чесно хотілося ось доказати всім, що ми круті, що українська косметика, вона крута. І ми починаємо будувати нову лабораторію по світовим стандартам GMP 22716. Взагалі, стандарт GMP 22716 – це найвища сертифікація виробництва у світі. Якщо у виробництва є ця сертифікація, значить кожен продукт, який вийшов з цього виробництва, він сертифікований цим сертифікатом. Ось так це працює. Що саме значить цей сертифікат? Він значить те, що у тебе є документи на всі компоненти, всі досліди на всі компоненти, всі досліди на всі продукти, це все лабораторно доведена його ефективність. У тебе є термоконтроль, у тебе є люди, які доглядають за тим, яка сировина приходить, коли прийшла, де прийшла, скільки прийшла. Все це просто кожна, я би сказала, що якщо б дослівно описати цей сертифікат, це значить, що кожен твій крок відслідковується. Ти вийшов, записав, я вийшов о 12:40. Ти повернувся і написав, я повернувся о 12:45. Тобто кожен крок, кожна дія відслідковується, і якщо щось не так з продуктом, то ти можеш передивитися весь шлях від виробника компонентів до нашого виробництва і перевірити, на якому етапі щось трапилось, щось пішло не так. Тобто це найвищий сертифікат з найвищою відповідальністю взагалі, який існує в світі. І коли ви бачите ось такий сертифікат, саме 22716, ніяке інше кодування не дає гарантії. 22716, тільки це кодування відповідає за дотримання найвищих норм саме у косметичній сфері. Я знаю, що зараз дуже багато косметичних брендів маніпулює і пише, що у них є GMP, але коли ти уточнюєш, яке саме кодування GMP, тому що цих сертифікатів є просто ціла купа різних, і коли ти уточнюєш, яке це саме GMP, то вони кажуть, що це 9001. 9001 – це стандарт обігу документації, тобто він не захищає клієнта ніяк. Тож дуже уважно придивляйтесь до цього сертифікату. В Україні є виробники з цим сертифікатом, це повністю безпечні виробники, яким можна довіряти, і вони роблять класний світовий продукт. Взагалі, знаєте, один із секретів нашої популярності в тому, що ми одні з перших, хто почав показувати оце закулісся виробництва до того, а ми показували просто весь наш шлях від кухні, так, коли це було ще Можливо, до того, як ми будували лабораторію, як ми закупували компоненти, які компоненти ми купували, як це все виглядає, як це все готується. Тобто ми показували нашому клієнту кожен крок. То ми завжди показували дуже прозоро наш шлях. І ми розуміли, що нам це так подобається. Нам подобається бути чесними з нашими клієнтами, і ми будуємо найкрутішу цю лабораторію 22716, і ми витрачаємо на неї просто всі кошти, ми йдемо ва-банк, але ми точно знаємо, що вона відкупиться. На той час у нас вже з'явився ще один хімік, у нас з'явилися ще нові менеджера, наша команда розширювалась постійно і розширювалася. Наша команда з 2018 року майже не змінилася, тобто у нас немає взагалі текучки. Наша команда тільки розширюється, це дійсно справжня інклюзивність, коли кожен допомагає кожному, коли це такі відносини, в яких всіх поважають, яких прислухаються. Дуже класний колектив, я дуже нас люблю. Я вважаю, що саме коли є інклюзивність в роботі, є ексклюзивність у продукті. Ми досить довго були у дизайні дерев'яних елементів, і він трошечки став антитрендом, та не трошечки став антитрендом, тому ми вирішуємо зробити редизайн. А оскільки ми завжди були брендом, який стремиться зробити цей світ кращим, зробити цей світ екологічнішим, зробити цей світ більш чистим і красивим. І в нашому пакуванні завжди було дуже мало пластику, ми завжди використовували матеріали, які можна використати ще раз, повторно. Ми досі приймаємо тару і вирішуємо зробити ребрендинг, відмовившись від наліпок, тому що наліпки були у нас досі пластикові, їх не можна було переробити. Це єдине в нашому пакуванні, що не можна було переробити. І ми вирішуємо цю проблему друком на склі, щоб ми нашому виробництву дали друге життя. Мене дуже надихають люди, насправді, наші клієнти, вони неймовірно, вони добрі. Вони дуже добрі, вони неймовірний фідбек нам дають. Фідбек, який ти сидиш і ти такий читаєш і думаєш, боже, невже я настільки зробив краще життя цієї людини? І наші клієнти – це те, що надихає мене працювати. Ще, що мене надихає працювати, це неймовірні компоненти, які ми використовуємо взагалі. Кожен засіб, коли ми випускали, це було щось особливе. Наприклад, у нас є лінійка догляду за тіла, і всередині цієї баночки екстракт білого трюфеля. І от ці екстракти білого трюфеля, екстракт райської яблуні у нас є. І ми єдині, хто його використовуємо, і це неймовірно класні компоненти, які ми купуємо за кордоном, саме ці, яку ми купляли в Італії. І мене дуже надихають компоненти. Коли я чую, що є якийсь офігезний екстракт, не знаю, якоїсь рідкісної рослини, який чудово діє на шкіру, який підтримує її молодість та красу, або класно живить шкіру, або вирішує якусь проблему, мене це дуже надихає, мені одразу хочеться біжати до хіміків і сказати, боже, ми будемо зараз розробляти новий продукт. Я побачила екстракт рідкісної рослини, і нам треба зробити з ним крем обов'язково, і це стане хітом. Я взагалі такий мотиватор-надихатор у нас на роботі. Я приходжу, пробігаю з новими ідеями і збираю всіх, і ми вирішуємо, як це класно зробити, тестуємо зразки, замовляємо зразки компонентів. Тобто ми постійно, постійно, постійно розвиваємося, і Це точно справа мого життя, я її дуже люблю. В принципі, так ми і опинилися у світі косметики, де ми є і досі, де ми досі розвиваємося. І ось у минулому році нашу якість, нашу продукцію побачила одна чудова дівчинка, яка сказала: я хочу стати вашим представником в Євросоюзі. І це було просто найкращі слова, чесно. Ця дівчинка живе у Австрії, сама вона родом з України. І вона повністю інвестувала в наш бренд, вона повністю сертифікувала все за кордоном. Ми пройшли разом всі лабораторні досліди, тому маємо тепер другий офіс у Австрії, де вона відповідає за весь Євросоюз. І ми разом працюємо над цією сферою, і це дуже круто. Я коли думаю про те, що у Moon Rune, у маленького бренду, який створений вдома, маленький бренд з України дорос до того, що у нього є другий офіс у Австрії офіційний, я думаю, що це, боже, як це круто. Мені досі не вдається зрозуміти, як же це круто. Ну, є і є, але, боже, це круто. Друзі, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, бо це буде, нагадую, що це буде ціла рубрика відео про косметичний бізнес України. В наступному відео я покажу вам наше виробництво, я вам покажу, як взагалі все це відбувається, як це все красиво, як відбувається та сама магія створення косметичних засобів. Тож не пропустіть. Коли мені кажуть, що наша українська косметика взагалі, типу, у нас не може бути таких самих класних формул, у нас не може таких класних спеціалістів, вона не може бути такою класною, я просто, ну, мені смішно з цих людей, тому що, наприклад, наші хіміки, у них стаж роботи, коли я брала їх на роботу, був 25 років. У цьому році 7 років Moon Rune, от доплюсуйте 25 плюс 7. Ви уявляєте, який стаж роботи в цих людей? Це нереальні спеціалісти. Всю сировину, яку ми закупаємо для наших продуктів, ми беремо за кордоном. Це все привозиться під замовлення. І, звичайно, це та сама сировина, яка використовується в тих самих іноземних брендів, тому що заводи компонентів, вони одні. Також ми маємо сертифікацію на всі наші продукти, ми маємо лабораторні досліди, досліди ефективності всіх наших продуктів. Я абсолютно не згодна з тим, що українська косметика не може бути такою якісною за кордоном. Вона може, і вона у більшості випадків і є. Друзі, сподіваюся, було цікаво це відео, цікаво було почути про косметичну сферу України. Будь ласка, залиште ваш коментар, поставте ваш лайк, якщо вам була дійсно цікава ця тема, тому що для мене це дуже важливо. Я хочу чути від людей, чи подобається, чи цікава ця тема їм взагалі. І якщо так, то продовжувати цю серію відео. Мене дуже часто питають, чи сумнівалася я, коли відкривала свій бренд, відкривала свій магазин. Так ось ні, я не сумнівалася, що він вигорить, що все буде добре. Я взагалі людина, яка дуже рідко піддається сумнівам, насправді. Що я робила? Я, по-перше, не кидала свою першу роботу, а тільки потрошечку почала займатися магазином. І тільки коли мій магазин зрівнявся по доходу з моєю минулою роботою, тільки тоді я подумала про розширення і пішла далі, звільнившись з першої роботи. Тобто завжди перестраховуйтесь на всяк випадок, якщо щось не вийде. Ці заняття, їх можна поєднувати. І так, колись наш бренд був народжений саме на кухні, у звичайній квартирі, у звичайній ванні, із любові двох людей до просто Косметики, до процедур, до всього цього процесу, відпочинку, цієї магії, до любові до цієї магії косметичної. Зараз ми виросли до того, що у нас є офіційний офіс в Австрії та в Україні. Вся продукція сертифікована світовими сертифікатами, а також повністю сертифікована і ратифікована на території Європейського Союзу, так що наш бренд ви можете купити вільно на території усіх європейських країн та США. Мені дуже мріється, знаєте, про що? Про те, що от якось як зірки обирають наш фешн, наш посуд, дарують папі римському, щоб зірки і інші закордонні інфлю вибирали українську косметику, казали, що блін, вона така сама крута, як фешн, як кераміка, як все, що ми робимо. Оце прям це те, що це той вогник, який досі горить у мене всередині, і я хочу працювати.